Всім привіт! Мене звати Zhuk Maria і це мій перший влог на Ютубі. У мене вчора був день народження, я думаю, ви помітили за атмосферою навколо мене. Я вирішила втілити свою дитячу мрію нарешті у життя. Тому підписуйтесь на мій ютуб канал. До речі, мені здається, що потрібен гарний звук. Тому на мій день народження мені подарували мікрофон. Тож давайте розпакуємо його разом з вами. Одразу спробуємо його у цьому влозі. Ну що, можете мене привітати. Тепер я з мікрофоном. Маю надію, що звук став набагато якісніше і краще. У мене мікрофон від китайської фірми Ulanzi. Я дуже багато оглядів подивилася, і мені здалося, що він для моїх потреб буде найкращим. У нього дуже класний кейс. Взагалі, знаєте, люблю, коли все дуже таке маленьке, компактне, щоб воно легко складалося. У мене тут інструкція і навіть є ось такий сертифікат. Я вам його ближче показала. Ось такі ще навушники йдуть до переходника. Переходник, <clears throat> пробачте, щось у мене з голосом. До переходника йдуть ось такі навушники. Переходник я вже наразі вставила у телефон, і зараз він записує цей звук. Ось такі пухнастики, подивіться, такі гарненькі, можна чіпляти до мікрофону, вони давлять шуми. Ось так. Я це все зараз буду складати. Ви тільки подивіться, який мені прийшов бокс. Це просто, я в шоці. Я от одразу скажу, я в шоці. Тому що я, коли прийшла на нову пошту, ну, я думала, що я отримаю, як завжди, звичайну посилку з нової пошти. У мене настрій піднявся так, я вам не можу передати, тому що ну, всі дівчата люблять б'юті-бокси. І коли я це В руки тільки взяла, ну це все пакування, воно таке миленьке, воно таке гарненьке. Я обожнюю такі коробочки, мені здається, що бренди, котрі витрачають на це кошти, вони роблять ну дуже круту справу, тому що дівчата всі люблять щось приємне. Будемо робити з вами зараз unpacking. Так, я зараз е, візьму камеру ближче до мене і будемо дивитися разом з вами. Я зараз вам ближче показую цей бокс. Як на мене, ну дуже гарненький. Лише подивіться, які круті і дуже великі бомбочки для ванни. Я обожнюю це все таке. І мені дуже подобається, як воно вирує. Дуже круто. Так, будемо з вами це все пробувати. Далі, подивіться, у мене ось така вируюча пудра для ванни. Я буду таким користуватися перший раз у житті. Коли вона розчиняється у воді, то буде ефект джакузі. Мені дуже цікаво спробувати, тому будемо тестувати. Ще у мене тут ось такий скраб кокосовий для тіла. Я обожнюю скраби. Зараз я дуже так борюся з целюлітом сильно. Так, ось такий скраб. Ось такий батер для тіла. Подивіться, це такий буде у нас персиковий аромат. До речі, це повністю українська косметика. Я обожнюю українських виробників, тому що вони завжди переймаються за якість продукції. Ось такий батер. Так. Дуже ніжна консистенція, дуже. Зараз так на ручку спробую. Зволожує, мені дуже подобається, дуже подобається. Зволоження максимально круте. І, і ще у мене тут ось така живильна маска для рук. Це рукавички для манікюру. Дуже крута тема. Дівчата, я вам додам, що у мене було наразі з руками, і ви зрозумієте, що це треба придбати кожній дівчинці. До речі, я планую відмовитися від гель-лаку. Я зробила його тільки на день народження. Надалі не планую робити гель-лак, поки не буде якоїсь події. Дивіться, тут ще прийшов приємний сюрприз. Додаткова знижка п'ятнадцять відсотків за промокодом BABY. Дівчата, дуже раджу вам спробувати цю продукцію від JOKOBLEND, і ви можете скористатися моїм промокодом.
Дуже приємно, коли таке пакування. Мені так уже кортить спробувати це все в дії. Особливо батер для тіла мені дуже сподобався, він настільки приємний. Дівчата, аромат, ну, персик. От як, якби я не знала, що це батер, я б <laughs> навіть його з'їла. Дуже крутий. У мене до вас є ще одна пропозиція. Може, ми разом зробимо ще один анпакінг, тому що у мене прийшли дві великі посилки від Єви. Це український магазин косметики, я думаю, що всі його знають. І у Єви також був день народження, разом зі мною, <laughs> можна сказати. Тож, я зробила велике замовлення дуже крутих засобів. Я думаю, що ви не будете проти, якщо ми зробимо з вами ще один такий великий анпакінг. І на сьогодні я думаю, що це буде мій перший такий не дуже великий, не, можливо, не дуже насичений, але влог. І це буде значити, що я втілила свою мрію. Тож ходімо зі мною, будемо робити анпакінг в ванній. Що я можу сказати? Хочеш знімати влоги на YouTube, люби і прибирання робити. Насправді я прийшла і не думала, що у мене тут з дзеркалом така біда. Але, але, <laughs> ви бачите ці розводи, і вони, на жаль, не уходять. Ну що робити? Ну зараз буду пшикати знову. Давайте вам покажу, як я роблю прибирання. Ось дивіться, у мене є такий мій помічник, містер Мускул. Працює завжди як родненький. Так, давайте ще пшикну. Так. До речі, як ви часто робите прибирання? Я, наприклад, кожен день мию дзеркало. Воно у мене достатньо велике. І з ним дуже складно, тому що всі плямки залишаються. Так, начебто виглядає вже не так погано. Зараз ще візьму ось тут стіл протру і всі баночки на місце поставлю. Так. До речі, у цьому халаті прибирання я не роблю. Я думаю, що ви це розумієте, бо тут це пір'ячко, воно може зіпсуватися, тому що я використовую хімію. І не хочу, щоб воно зіпсувалося. Я прибираю дуже, дуже часто.
Так, ось тут, звичайно, все залишилося. Усі ці плямки. Хто, хто може мені порадити, чим оце все витирати, щоб воно не залишалось цих плям? Тому що я знаю, що є якісь такі штуки, після котрих не залишаються на склі плями. Чи то є правда, чи то просто так кажуть. Чи то все реклама і маркетинг. Так, начебто все. Е, зараз ми все це на місце будемо ставити. Так, у мене тут отак буде. Ну що, експрес-прибирання закінчено, будемо робити з вами unpacking. Я повернулася з коробкою. У мене тут велике таке замовлення. Будемо зараз разом дивитися. Одразу скажу, що я вже подивилася, <laughs> щоб усе було на місці, тому що велике замовлення. Так, ось такі шуршалики ми викидаємо. Так. І почнемо. Я давайте цю коробочку так вниз і буду діставати. Ось такі. Мені здається, що я повинна вже бути амбасадором цієї фірми, тому що я про них дізналася дуже давно. І подивіться, скільки всього я замовила. Це найкращий кондиціонер для білизни. Фірма називається Tesori de Oriente. Подивіться, як виглядає. Я думаю, що ви вже бачили такі баночки. Зараз я вам покажу, що я користуюся їми вже давно. У мене є ще декілька, але цей аромат мені подобається більш за все. Я взяла собі п'ять штук. І зараз покажу, які у мене були. Вони вже пусті. Ось, подивіться. Цей аромат я дуже полюбляю. Він такий більш східний. А ось цей аромат, він начебто як свіжа свіжість. Дуже комфортні, раджу придбати. Ви бачите, скільки я набрала? Також мені цей аромат настільки був до вподоби, що, дівчата, я взяла ще собі ось таку гель-піну для ванни, також з цим ароматом. У мене тепер все буде. <laughs> Все, зовсім все у мене тепер буде в цьому ароматі. І ще, і це ще не все. Також я взяла ось такі два аромати для дому. Це аромадифузори. Давайте я вам ближче їх покажу. Ось такі, подивіться. Давайте один ми з вами розпакуємо. Аромадифузор від Tesori de Oriente у мене е, простояв півтора роки і прочекав мене у ванній кімнаті. І що ви думаєте, запах стояв неймовірний. Ось такі палички. І Ой, ви подивіться, який він гарненький. Дуже гарненький. Ой, мені подобається. Подивіться. Дуже подобається. Дуже круто. Так. Це залишаємо. І якщо ви думали, що це все, це не все. Дивимося далі. Я взяла ще ось такий дезодорант. Подивіться. Також з цим ароматом у мене все буде їм о, пахнути. І що мені ще тут поклали? Ось у мене такі тут є серветки. Це мені дали їх у подарунок. Ось такі насадки від Philips Sonicare на зубну щітку. До речі, була акція, раджу придбати. І тут у мене спрей для рук, його так замотали дуже добре. Це хлоргексидин бактерицидний. Так, якщо ви думали, що це все, це не все. У мене ще один такий великий пакунок. Зараз я його принесу. Я принесла, він дуже важкий, так. Так, пакування, пакування. У мене тут ось такий персіл. Дуже раджу придбати. Там на нього зараз акція. Я дуже люблю прати, <laughs> тому у мене він такий великий, але я його не буду ставити наверх. І у мене ще ось такі капсули від Персіл. Була акція, подивіться, два за ціною одного. Ось так. Ось так. І мені ще поклали ось такий сілан у подарунок. До речі, сілан я також полюбляю. Зараз покажу, яким я користуюсь. Він у мене закінчився. Ось такий, але я б його не повторювала. Мені більш подобається кондиціонер для білизни від Tesori d'Orient. Наразі це весь анпакінг. Я думаю, що тут багато всього і вистачить його на дуже довго. Ну що ж, я дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій YouTube, на мій Instagram та TikTok. Всім пока!